Зареєстрували у Верховній Раді два дуже важливих законопроекти про компенсацію капітальних інвестицій через податки. Це механізм, який діє в Євросоюзі і яким, до речі, вони користаються для того, щоб переманювати до себе наших виробників, наших підприємців. Суть цього механізму в тому, що якщо підприємець будує новий завод, він може компенсувати частину вкладених ним капітальних інвестицій через свої власні податки, які це підприємство почне генерувати в процесі своєї виробничої діяльності. Рівно такий самий механізм ми запускаємо в Україні. Для інвестицій до одного мільйону євро можна буде компенсувати сімдесят відсотків капітальних інвестицій, від мільйона до двадцяти мільйонів євро – половину, і більше двадцяти мільйонів євро можна буде компенсувати тридцять відсотків капітальних інвестицій. Дуже важливо, що це діятиме не лише для нових підприємств, але й для існуючих підприємств, які будуть хотіти розширити своє існуюче виробництво. Мова йтиме про певні капітальні інвестиції. Це інвестиції в земельну ділянку, в виробниче обладнання, в інженерну інфраструктуру, там, підстанції, лінії електропередач і так далі, і про виробничі будівлі. Компенсація капітальних інвестицій буде здійснюватися через ряд податків. Це, зокрема, імпортне мито на обладнання, імпортне П Д В на обладнання, податок на прибуток і податок на землю. Цей закон стосуватиметься так і українських підприємств, і іноземних компаній. Будь-хто, хто будує в Україні завод, може скористатися цим стимулюванням. Існує такий міф, що подібні стимули можуть призвести до втрат державного бюджету, але це, звичайно, є міфом. Тому що якщо заводу нема, якщо підприємець його не збудував, то які можуть бути втрати від того, що заводу не існує? І якраз саме це, саме будівництво нових заводів є основною метою цих двох законодавчих ініціатив. Потрібно, щоб підприємець, який має знання, як будувати новий завод, має гроші якісь мінімальні для того, щоб почати це будівництво, щоб він отримав від держави стимул таки цей завод збудувати. І ось коли цей завод з'явиться, от тоді бюджет буде отримувати нові податкові надходження, нові робочі місця, і країна матиме економічне зростання. А якщо цього заводу не буде, відповідно, всього цього у держави не буде. Ми фіксуємо будівництво нових заводів в Україні під час війни навіть в цивільному секторі. Зараз ми знаємо про понад сто двадцять заводів, які за час повномасштабного вторгнення в Україні збудовані або перебувають зараз в процесі будівництва. Тобто це можливо навіть під час війни. Але Україна потребує в десятки разів більше нових заводів для того, щоб забезпечити потреби відновлення, для того, щоб забезпечити потреби нашої обороноздатності, для того, щоб забезпечити потреби В товарах, які вироблені в Україні, для того, щоб створити нові робочі місця і мати додаткові податкові надходження від того, що всі ці підприємства почнуть працювати. Тому ця ініціатива є надзвичайно потрібною для нашого економічного зростання, для нашої економічної стійкості і для зміцнення нашої обороноздатності через наше посилення нашої фінансової спроможності.